Почесний голова ОУН та найстарший її представник відзначив вісімдесятисемиріччя. Ілля Славінський також один із початківців культурно-наукового товариства «Рух». Саме його зусиллями ще в дві тисячі сьомому році з'явився перший на території Івано-Франківської міськради пам'ятник Степану Бандері, а також монументи Лесі Українці та Янголу-охоронцю поруч із Микитинецькою школою. Серед подарунків ветеранові, який шанує історію та мистецтво, його портрет, написаний знаним молодим художником Романом Бончуком.
Я собі не, навіть не представляв, що такий великий буде, що це буде для майбутніх наших онуків, дітей, ну і, і сусідів, і так далі, всіх. Це буде дуже цікаво. Це дуже, це саме символічно такий портрет мати вдома.
Такий сюрприз іменинникові підготував депутат обласної ради Олександр Шевченко. Він також виступив ініціатором створення ордену, яким від імені громади пошановуватимуть ветеранів Української повстанської армії. Адже уже минулий сімдесятилітній ювілей УПА можновладці про це забули.
У нас держава унікальна, коли про ветеранів забувають, а молоді не дають шансів. Тому переконаний, що не можна забувати тих людей, які дійсно сьогодні поневіряються і фактично ходять з протягнутою рукою. Якщо ми будемо вести себе так, то нас чекає абсолютно таке саме майбутнє.
Ілля Славінський – це жива історія України та гідний приклад патріотизму. У складний для країни час, каже керівник ОУН, свої дії варто звіряти саме з такими продовжувачами справ колишніх провідників організації українських націоналістів.
Ця справа повинна бути продовжена. А для цього при владі і передусім в парламенті повинні бути достойні люди, для яких Україна і українська національна ідея є понад усе. Люди, котрі є патріоти справи, а не патріоти-демагоги, вірніше псевдопатріоти. Бо патріотизм – це конкретні справи на благо України, а не пустопорожні слова.
За словами поважного іменинника, самим ветеранам увага і повага потрібні понад усе. Тож зустрічі з такими особистостями, наголошує Олександр Шевченко, є пріоритетними в роботі з молоддю.